Привіт! Це звернення не тільки до тих, у кого складні стосунки з батьками. Це для тих, хто відчуває: у мене все добре, але щось не так. А може, ви і не сваритесь з рідними, але от у важливі моменти обираєте не висовуватись. Коли з'являються гроші, вони зникають. А коли приходить успіх, з'являється сором або провина. А коли хочеться от інакше, да, звучить внутрішній голос: ти вже й так багато маєш, не вимахуйся. Це не про ваших батьків і навіть не про вас. Це про енергію роду, яку ми несемо, навіть коли нічого не пам'ятаємо. Вона може підтримувати, а може стримувати. І поки ми не зустрінемось із нею чесно, ми живемо не своє життя, а життя родової програми, повторення, скромності і аби вижити. А я створила практику, яка допоможе повернути силу свого роду. Не з болем, а з вдячністю, щоб не відрікатись, а прийняти і вибрати по-новому. Це не терапія, це відновлення глибокого внутрішнього дозволу бути собою і створювати своє з опорою, а не страхом. Якщо у вас все добре, це прекрасно. Але якщо ви готові жити ще краще, тоді ця практика однозначно для вас.